Дивіться, який гарний вершковий суп в нас вийшов. Так що дивіться рецепт, як його готувати. Куряче філе зараз замаринуємо. Копчена паприка, також приправа до курки. Маринуємо на 20 хвилин і обжарюємо до золотистої скориночки. Коли обсмажилась курочка до скориночки, її відставляємо. І тепер в цій же олії обсмажуємо цибулю і перець. Десь приблизно 5 хвилиночок. Додаємо тепер сюди часник до обсмажених перця з цибулькою. І додаємо помідори. І обсмажуємо. Зразу можна ставити збоку водичку, щоб вона закипіла. Сюди додаємо нашу курку, сіль, перець, приправи, які ви любите. Також можна додати трошки лаврового листочка. Один. Підсолюємо воду. Тепер додаємо наші макарони з перцем, з чесничком, цибулькою, все в нашу водичку з курячим філе. Тепер додаємо сюди жменьку макаронів. Я взяла ось такі. Ну, в кого яка жменька? <laughs> Я даю дві. Також додаємо сюди ще вершки. У мене 10%, ви можете додати, які у вас є. І варимо до готовності. Тепер додаємо сюди зелень і подаємо. Наш суп готовий. Дивіться, яка красота. Дуже легко і смачно. Так що готуйте!